Привіт! Сьогодні збираю акумулятор до електровелосипеда 36 вольт 13 Ах. Акумулятор буду збирати в холдерах з елементів Samsung 32E ємністю 3200 мА. На холдерах є виступи для з'єднання. Вирішив їх спиляти, щоб було рівно. Вставляю елементи в холдери. Ось так вийшло, все влазить ідеально. Наклею ізолюючі кружки. Поклеїв і закрив холдери. Приварюю нікелеву ленту на мінусовий контакт акумулятора. Всюди приварюю в два слоя. Зварив весь акумулятор. Вийшло дуже красиво і надійно. Буду ставити вологозахищену Daily BMS. Підключив мінус від BMS. Розводжу балансировочні провода. Розвів всі провода. Затягнув все термоусадочною плівкою. Края ще треба пообрізати. Поставив роз'єм XT60 та роз'єм на зарядку. Акумулятор готовий. Ціна 4800 гривень.